Сполучені Штати хочуть бачити Україну сильною державою з обороноздатною армією і готові у цьому допомагати. Про це сьогодні заявив помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Дерек Шоллей під час свого виступу у Вашингтоні. Він визнав, що раніше Захід не робив достатньо, аби підготувати українське військо.
Despite the fact that Ukraine has been a NATO partner uh, for several years and has
Незважаючи на те, що Україна була партнером НАТО упродовж кількох років, незважаючи на те, що Україна співпрацювала з нами в Іраку, Косово, ми, США, на жаль, не мали з Україною міцних стосунків у сфері оборони.
and despite the fact that uh, NATO has worked with us in Iraq, and NATO or, or Ukraine has worked with us, worked with NATO in Iraq, Ukraine has been part of the I S A F coalition, Ukraine has been part of the Kosovo uh, uh, coalition.
Під час свого візиту Порошенко говорив з нами про нагальні потреби України. Ми вже допомагаємо Україні. Лише цього року ми надали спорядження на суму у сто шістнадцять мільйонів доларів.
We do not, we, the United States, have not had a particularly robust defense relationship.
Це і бронежилети, і прилади нічного бачення, і форму, і багато чого іншого. Так, Порошенко просив нас про летальну допомогу.
Our F M F, for example, was single digits dollars.
Ми вирішили не надавати її на даному етапі.
Uh, not much.
Ми працюємо над програмою, яка може привести і до надання летальної допомоги у майбутньому.
So this year, we have ramped up that work significantly.
Ми хочемо і робимо чимало.
And but I want to make that note because the baseline that we're starting from is not particularly uh, strong.
Ми також тиснемо на наших партнерів допомогти Україні. Ми не кидаємо Україну на призволяще. Ми також працюємо над тим, щоб відновити українські військово-морські сили.
And in fact, earlier this year, when Secretary Hagel was making phone calls then Ukrainian defense minister, phone calls were mainly
Ми хочемо бачити Україну та її армію сильними.